Білі одежі, гарячі серця, щире бажання для Бога служити. Це не обряд, це є воля Творця, щоб заповіт з самим Богом вступити. Приклад для нас сам Христос залишив, від Іоанна хрестившись в Йордані. Видиму заповідь цим він звершив, що від самого Отця була дана. Тисячоліття відтоді пройшли, хрестяться в ім'я Господнє й сьогодні. Вже мільйони спасіння знайшли, вірячи щиро у Слово Господнє. Ворог від цього не раз лютував, прагнучи церкву Христа зруйнувати, злісні гоніння в злобі готував, та віру нічим не зумів він зламати. Погрози, арешти, розстріли, тюрма – це все не змогло перешкодою стати. Бувало, ніч темна, морозна зима, та прагнули правду Господню звершати. І церква Господня міцніла, росла, нічим її ворог не міг зруйнувати, тверда, непохитна, як скеля міцна, готова за правду Господню страждати. Вчення християнське вона всім несла, підтверджуючи і життям, і словами. Ця звістка спасіння і нас досягла, вселила надію у серце нам з вами. І церква Господня, Христова сім'я, новими серцями ряди поповняє, бо хрестяться й нині в Господнє ім'я, і церква у Бозі міцніє й зростає. Підтвердженням цьому на наших очах «Я вірую» буде сердечно звучати, бажання гаряче у ваших серцях, Господь заповіт буде в небі складати. У книгу життя записав Бог ім'я. О, дійсно, яка ж це велична подія! Ви, діти Господні, Христова сім'я, все небо сьогодні вам щиро радіє. З нової сторінки почнеться життя, нехай воно буде достойно прожите, хай сповнена буде обітниця ця, і з чистим сумлінням для Бога служити. Нелегкий цей шлях, але поруч Ісус, на нього надію свою ви складайте, щоб вірними бути в час зла і спокус, ви єдність із Ним на колінах шукайте. Хоч важко, та варто покірно йти, життя своє в руки Господні віддати. Хто шлях цей старається вірно пройти, нетлінний вінець в небесах буде мати. Сьогодні важливий є день у житті, згодилися ви для гріха помирати, щоб заново знову родитись в Христі і нову сторінку життя розпочати.